Святитель Григорій Неокесарійський споминає, як призивали його до єпіскопства, як він був уважительний к сану, дуже относився осторожно після високих духовних трудів і учительства Слова Божого, прийнявши крещення, потім сан священника пізніше, наконець лиш, коли став уже єпіскопом Неокесарійським, проявив усю силу талантів і способностей. Святитель отче Григорій Неокесарійський, моли Бога за нас, щоб і ми завжди любили кожний своє, як каже Господь, в якому тя сані і стані і в чині призвав Господь, у тому ся вставай. Но на кожному чині помни всевидяще око Божие і Дух Святий, пребуваючий в тобі, всегда рядом з тобою навчає тебе, як поступити, щоб ти був образом для віруючих людей. Не випадково і на православному хресті єрейському виписані слова апостола Павла к Тимофею, яким треба бути образом для людей, котрих ти і приводиш до Царства Божого. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми навчилися з любов'ю уважати усі чудеса Божі, котрі нам посилаються, пам'ятаючи, що ні одно чудо не робиться просто так або когось напудити. Скоріше Бог скриває від безбожників чудеса. То дух радости, котрий люди видять, від Бога даровані чудеса, щоб помнити, чудеса всегда для покаяння і для того, щоб Господь в чомусь упрекнути хоче. У служебникові священническому, де об'ясняється, як треба служити, як треба ся страху виносити до дарів на престолі, є одно замічання. На престолі святому хліб і вино приготовлені до Євхаристії, і коли після молитви вмісто хліба і вина увидиш тіло Христово, знай, по твоєму невірствію Бог тобі такое дає. То єсть не просто за якісь святості Бог дає таке чудо, наоборот. Коли Діва Марія, моляся в Єрусалимському храмі, увиділа явившого їй архангела, вона першим що подумала?
Що би це могло бути? За що? Навірно, я щось зробила не так. А потому так нам важно ніколи не жаждати слави, почесті, превозношень, пам'ятаючи, що чудеса Господь дає тільки, коли десь нехватка віри, а коли ми маємо добру віру, одно наше чудо главное, котрим ся движеме Воскресіння Христово. Най Бог дасть вам всім мира і благословення, і твердо добро нести подвиг святого Рождественського поста.